После того, как выполнена продувка аэродинамических моделей, получены подтвержденные характеристики, создается трехмерная модель ободов фюзеляжа. Это такая вот пустотелая модель, которая носит форму будущего самолета. Вот. После этого включаются отделы и начинают эту форму наполнять, ну, можно так сказать, железом.
Геть тони паперу та тисячі годин креслень вручну.
Инженеров вырождается оптимальная конструкция.
Нові літаки на держпідприємстві «Антонов» народжуються у 3D. Свою апробацію безпаперові технології пройшли на пасажирських Ан-148 та Ан-158. Надсучасні транспортники Ан-178 та Ан-132 розробляли уже винятково у цифрі.
Когда самолет создается без чертежей, без бумаги, то все исходные данные, крепеж, материалы и все-все-все с их характеристиками должны быть заведены в систему. То есть это сотни тысяч моделей, которые должны создаться, они носят всю необходимую атрибутивную информацию. Вот, все это заносится.
Це не прості комп'ютери, це робочі станції зі спеціалізованим програмним забезпеченням.
Тобто при конструкторському обов'язково повинен бути комп'ютер.
Дуже дорогим, але одним з найкращих в авіабудівному світі. Розробник, компанія Siemens, спеціально адаптувала програму під потреби антонівців.
Показан обтекатель реле.
Тепер у ній працюють усі – і конструктори, і технологи, і робочі в збиральних цехах.
Входити в комп'ютерну систему, воно не заміняє.
Цифрові технології – це передусім зручність, якість і сучасний підхід. Так сьогодні працює увесь цивілізований світ. А ще це суттєво швидше, ніж було з паперами, переконує Валерій. Будь-який етап створення нового АНа до
Багато хто працює в цій системі, ті, хто там.
Да, работают технологии, подготовка
найменших кріплень та гвинтиків можна відслідкувати, не виходячи з кабінету. Усі конструкторські відділи працюють в програмі паралельно, узгоджуючи усі деталі. А у разі потреби швидко вносять зміни.
цифровым программным обеспечением. Вот, когда сейчас, особенно когда опытное производство, когда строится первый опытный самолет, мы всегда можем оценить, что сделано уже, на каком этапе находится. Кто-то начинает чуть-чуть раньше, как планер, системы идут чуть-чуть позже, потому что они должны увязаться. И очень часто бывает, что есть необходимость что-то поменять и очень оперативно отследить. Поэтому конструктор, зная свою документацию, он может отследить, где находится, на каком участке, где чего, и очень оперативно остановить, если что, или приостановить изменения, либо же внести чего-то туда. То есть вот в этом заключаются цифровые технологии.
А ще у 3D можна протестувати будь-яку систему літака.
Да, то есть мы можем получить перемещение, а вот красненькие стрелочки — это как раз аэродинамическая нагрузка, которая приложена как раз таки
Реальних випробувань вони не заміняють, але дозволяють спрогнозувати можливий результат. Дісталася цифра і до виробництва.
Да.
З тримірною графікою працюють сучасні автомати з виготовлення деталей і робітники, які трудяться над новими машинами. У цеху, де збирають перший дослідний Ан-132, кілька робочих станцій. Кожен працівник завантажує свій проект, в якому до дрібниць знайомиться із потрібною йому
Тут тоже в этих местах значок рыбалка.
Когда мы работаем с чертежами, мы не можем посмотреть полностью весь объем материала, который у нас есть. Там развернуть, посмотреть там в разрезе деталь. Там, допустим, на данном этапе мы вот собираем обтекатель, мы можем его загрузить в 3D-модели, развернуть, рабочий может его повернуть, посмотреть, как там крепеж какой идет, там в разрезе посмотреть, ну, определенный ему элемент, который его интересует.
Нещодавно, розповідає Євген Альохін, такий самий обтічник збирали на іншому літаку, тому, який ще малювали на папері. Довелося повозитися із паперами, і з кресленнями. І часу на це, каже, пішло удвічі більше.
Там где-то обходилось 16-15 листов формата 1, но там длина их очень большая была. Каждый узел отдельно надо было искать на чертеже его, подсобирать. А так рабочий, допустим, он берет какую-то себе определенную часть работы, он загружает ее на самом компьютере и уже непосредственно ведет сборку.
Завантажити усю інформацію про літак від матеріалів, з яких він зроблений, до конструкторських рішень, можуть і покупці сучасних анів. А постачальники Антонова як обов'язковий елемент додають до усіх комплектуючих їхні цифрові версії з детальною інформацією про кожну деталь.